Ніби Путіну вперше сповістили, що в нього є вже, ну, в нього ж онкологія, це відомо, і що в нього метастази є вже в мозку. Його, коли ми бачимо його справжню, його поведінка дійсно десь показує людину, в якої уражена онкологією вже мозок. Це відбивається навіть не на особливо поки що зв'язності мови, не на поведінці, але на певному виразі обличчя, тому що це впливає, це тягне на певні нервові ділянки, і от це схоже дуже на правду. Якщо метастази пішли в мозок, ну, на мій погляд, це питання вже недовгого часу. Чи це правда, чи неправда, я знову не знаю. Але ми бачимо зараз історію, частково це з витоків, а решта ми, ну, реально очима своїми бачимо, як відверто почав демонструвати свою незалежність і свої випади проти всіх, вже не тільки Міністерства оборони, а вже навіть з Патрушевим умудрився посваритися Пригожин. І це теж ознака.